Усіх вітаю, друзі, з вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Mercedes M L п'ятсот п'ятдесят, друзі, дві тисячі восьмого року випуску. У дуже класному стані, під капотом п'ять і п'ять бензин, триста вісімдесят вісім коней, повний привід, коробка автомат, пневмопідвіска. Круто дуже виглядає, по кузову має пару косметик, взагалі без криміналу, тонований, вигляд має супер. ер дев'ятнадцять А М Г диски, А М Г вихлоп. Передня частина у нас, подивіться, яка вона гарна. Звісно, біксенонове L E D, біксенонове адаптивне освітлення, вибачте, безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах. Салончик у нас шкіра чорного кольору, кермо з дерев'яною вставочкою, повний електропакет, музика Harman Kardon, датчики світла дощу, переднє сидіння у нас з пам'яттю, мультикермо, двісті сорок три пробігу, задня камера, підігріви, клімат, парктронічки, запуск кнопочки. Все це в автомобілі мається. Задній ряд, друзі, також у нас на кліматі. Подивіться, як це все виглядає. Задні моніторчики, панорамний люк, шкіра, подивіться, в якому стані, просто супер. Друзі, вкладення автомобіль не потребує взагалі, сіли та поїхали. Придбати це авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.